Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні у нас чергова нова рубрика на каналі, в яку я е, вирішила завести відносно нещодавно, але мені здається, що вона потрібна українському в'язальному ютубу. І, в принципі, судячи з того, що мені подобається на ютубі, це було не дивно, що вона з'явилася. Я думаю, назву ви вже бачите – в'язання і стиль. І я планую в цій рубриці розказувати про різні стилі одягу, стилі гардеробу і як їх можна пов'язати з в'язанням, такий каламбур пов'язати з в'язанням, як можна зв'язати собі речі в цьому стилі і взагалі що, які речі притаманні конкретному стилю, як цей стиль якось е, впровадити в своє життя. І сьогодні у нас, як ви розумієте, з назви стиль сафарі. Трошки пізніше розкажу, чому саме його я обрала для першого відео, а для початку скажу, що, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо ви почали його дивитися, і <laughs> я думаю, що в випадку чого завжди можете його забрати. Також чекаю від вас коментарів, я думаю, я про це нагадаю ще в кінці, бо, можливо, будуть якісь запитання в мене, поки буду записувати відео, і, власне, <laughs> тоді вже нагадаю, що, що би хотіла почути від вас в коментарях. Якщо не знайдеться таких запитань, то напишіть, будь ласка, стиль, який би вам було цікаво глянути у цій рубриці, тому що в мене вже є список кількох стилів, про які я точно буду розповідати, але, можливо, і розшириться він. І також, якщо ви ще не підписані на канал, то підпишіться, будь ласка, це дуже важливо для мого каналу, для його розвитку, для його просування на YouTube. І такий дисклеймер на початку: я не стиліст, я не маю ніякої профільної освіти, дизайнерської якоїсь чи суміжної, але я буду розповідати тут з погляду людини, якій подобається цей стиль, от конкретно зараз ті стилі, які я обрала для майбутніх відео. До слова, я не думаю, що ці відео будуть виходити частіше, ніж раз в кілька місяців, не знаю, можливо, раз, можливо, влітку ще вийде одне відео, тому що точно, що один стиль такий дуже літній, а далі подивимося, як піде, бо все-таки канал в'язальний і хочеться показувати різноманітний контент, не тільки щось пов'язане з в'язанням, хоча мені здається, що тут багато такого прикладного в'язального буде, і ви зможете почерпнути для себе якесь натхнення. Дисклеймер номер два. Я записую це відео, як ви розумієте, на дачі, тут немає світла, і я пробую, знаєте, якось в проміжках між гудінням бензопил, газонокосарок. Тепер от на вечір включилися генератори.
бо нема світла, і тому, якщо будуть якісь дуже такі сильні сторонні шуми, то вже вибачайте, але мушу записати, бо вечір іде і нема куди вже тягнути. Сподіваюсь, пташки будуть голосніше співати, ніж генератор, і трошечки буде, буде, буде їхній спів заглушати. І я пропоную розпочинати наше відео. Поїхали! Отож, чому стиль сафарі? На мені зараз сорочка, я не знаю, безрукавка, яка, в принципі, я би сказала, надихалася стилем сафарі, хоча тканина тут віскоза і вона набагато тоньша, ніж мала би бути класична тканина в стилі сафарі, там цупкий льон, цупка бавовна, але будемо вже далі говорити про тканини. Чому ж сафарі? Як не дивно, це, я можу сказати, мій улюблений літній стиль одягу. Мені страшенно подобаються всі оці от кишені, клапани, кольори, які обирає стиль, і загалом його такий, я не знаю, розслаблений настрій, але водночас і структурований, тому що є якісь структурні елементи, кишені, клапани, погони і тощо, тощо, тощо. Все ж таки іноді хочеться не зовсім такого розслабленого, але й структурного стилю. І загалом в мене, я не скажу, що в мене дуже багато одягу в цьому стилі, але постійно я щось купляю, щось там, не знаю, невдале від мене йде. Але от я можу сказати, що за речима такого типу, такого стилю я, в принципі, полюю, і вони дуже часто привертають мою увагу. Наприклад, цю сорочку, блузку, я не знаю, я купила в українського виробника «Вовк», і там, в принципі, я бачила, що є зараз от така колекція, що є е, спідниця точно в стилі сафарі, е, комбінезон, ця блузка і, можливо, ще щось було, але я от звернула увагу на цю блузку і не змогла втриматися. Дуже сподобався мені цей колір мокко, і загалом, я ж кажу, я полюю на такі речі. Зараз я буду загалом розповідати про стиль, якісь його особливості, а потім вже в кінці ми поговоримо про те, що ж можна зв'язати в цьому стилі, як можна доповнити свій гардероб речима гачком, переважно зв'язаними, хоча, в принципі, можна і спицями, які би були в стилі сафарі, в цій естетиці і, можливо, урізноманітнювали те, що є в магазинах, бо те, що зроблене своїми руками, це, звісно, щось унікальне. Хоча, до слова про стиль сафарі, я ж кажу, дуже дивно, що мені він подобається, зважаючи на його історію, це стиль фактично суміш Стилю колоніального, плюс трошки якісь військові нотки, і стиль пішов з Східної Африки. Слово сафарі означає подорож полювання на великих тварин, і ну, це теж дивно, тому що я дуже проти полювання, <laughs> я не люблю спеку, мене ніколи не тягнуло в Африку, але от стиль мені дуже сильно припав до душі. І якось з роками це не міняється. Кожного літа в мене сафарі – це, в принципі, щось, на що мене, я би сказала, тягне. Загалом, що я люблю в цьому стилі, це його зручність, його комфортність. І також серед ознак стилю називають помітну тканину, оскільки там мисливці вони не мали можливості, не знаю, прасувати, то якась така легка зім'ятість або навіть не легка, не ідеальна випрасуваність, вона, в принципі, в стилі цьому. І загалом мені подобається, що в цьому стилі немає такої дуже сильної, скажімо так, мішкуватості, але є якась плюс-мінус силуетність, яка, ну, вона не обтягує, але і плюс-мінус видно обриси фігури під нею. І я би сказала, що це доволі жіночний стиль, жіночний в тому сенсі, що поєднання непоєднуваного раніше, воно створює дуже якісь, як на мене, цікаві мікси. І те, що е, цей одяг раніше, він ж був, колонізатори Африки, хто були чоловіки, стиль був чоловічий. І, власне, коли це все вдягає <laughs> жінка, то це так, такий мікс, не знаю, серйозності, але м, жінка своїми формами, своїм виглядом цю серйозність трошки збиває, і виходить такий цікавий мікс, поєднання непоєднуваного. Тому цей стиль мені подобається. Хоча е, я можу сказати, що от цього літа і минулого, коли мене більше почало тягнути на яскраві тканини, на якісь такі дуже кислотні кольори, то та ж фуксія, то, звісно, в мене, знаєте, я ніби в своєму стилі розділилася на дві людини. Одна людина дуже любить оці припилені якісь там сірі, хакі, коричневі відтінки, не, ви, не яскраві, не контрастні, а інша людина тяжіє до якогось, не знаю, рожевого, яскравого оранжевого і чогось такого. Тому це дуже, дуже дивно для мене, але поряд з тим, що мені подобаються яскраві речі, сафарі я продовжую любити. Що ще про сафарі? Як я сказала, тканини, які характерні, це льон і бавовна, і загалом якісь такі цупкі тканини. Щодо деталей, якісь клапани, кишені, розрізи, Чим більше кишень, тим ліпше, тому що це було зручно в умовах подорожі, коли ти можеш покласти в кишеню щось, комір. Це також захищає там від сонця, якщо в пустелі. Все практичне і разом з тим, і, як на мене, красиве. Звісно, крім того, що от є такі, як я сказала, кольори припилені, не знаю, сірий, беж, хакі, пісочний і інші от такої гами відтінки, якісь, можливо, навіть молочний, то, крім того, ще і є принти, хоча принтів небагато, але принти, зрозуміло, що вони з тваринного світу, тобто принт зебра, принт жирафа, принт якихось там диких кішок, чогось такого. І от принти – це, мабуть, одна з моїх улюблених частин цього стилю, при тому, що, ну, теж, якби я вегетаріанка, я проти вбивства тварин, тобто принти мають бути рукотворні. Е, і... Але мені дуже подобається, як це все виглядає, особливо цього року мене поперло страшенно на зебру. Е, раніше завжди я була фанатом, ну, якщо не фанатом, то великою любителькою леопардового принта, і в мене сукня леопардова, яку я дуже любила, зараз менше почала її носити. Сукня, якісь шалики, які пов'язуєш на сумки, всяке таке, мені дуже це подобалося. Чогось жирафового в мене не було, але теж мені здається, що дуже класно, особливо на літо. Власне, ось всі ці ознаки стилю, вони і формують стиль сафарі. Зручність, тканини такі, скажімо так, непомітні в пустелі, щоб вас не вистежили, таких от подібних пісочно-оливково-коричневих відтінків. І, звісно, звісно, якісь там детальки у вигляді принтів. І пропоную перейти до розділу, що ж ми можемо зв'язати в стилі сафарі, як ми можемо застилізувати його, якщо ми вміємо працювати в даному випадку гачком. І, звісно, перший елемент – це капелюхи. Е, я би сказала, що капелюхи федори, вони, в принципі, дуже гарно вписуються в сучасний стиль сафарі. Це федора, яку я в'язала минулого року, це федора, яку я в'язала цього року. Е, я думаю, що ви цю федору вже бачили в відео готові роботи червня. Вона тут все ще в тому самому вигляді, що й там, тому що знімаю це в один день. Але думаю, що я вже або відпарила поля, або вставила сюди товстіший регілін, і поля Трошки пряміші, ніж вони є зараз. Зараз вони все ж таки загинаються догори. Мені подобається, як разом виглядають ці капелюхи. Мені подобаються кольори, такий шоколадний і пісочний. І я ж кажу, хоч е, класичний капелюх е, сафарі, він трошки інший. Я думаю, я буду додавати вам картинки. Е, і там, в принципі, є ще і не отакого типу широкополий капелюх, а такий, як, я не знаю, як навіть це описати, і назва, я не впевнена, що є е, для цього капелюха, але я думаю, я фото вам вставлю, такий кругленький, <laughs> дуже смішний капелюх, і його теж, в принципі, можна зв'язати гачком, і будь-який капелюх можна зв'язати гачком. До речі, додам вам цікаву картинку, яку знайшла в процесі пошуків е, е, референсів для цього відео. Там різні види капелюхів і як вони називаються. Дуже цікаво. Тож, е, перший, перший варіант, що можна зв'язати в стилі сафарі, і що для міста, мені здається, дуже помічне, звісно, це капелюхи, е, всілякі різні, таких от природних відтінків. І е, вони, ну, мені здається, що це безпрограшний варіант. І цей капелюх свій, хоч він і має не дуже денце, не дуже симетричне в мене вийшло. Я вже тепер знаю, в чому була проблема, буду, буду працювати над цим, щоб мати якийсь свій, можливо, варіант безпрограшний в'язання, бо тут я би сказала, що ну, теж не все ідеально. Тут, наприклад, ззаду робиться отака, отакий загин, коли капелюх не на голові, коли на голові, то все ок. І м, капелька, ну, теж вона не загинається ідеально, вона загинається трошки несиметрично, я би сказала. Але не знаю, можливо, це особливість в'язання капелюхів, ще не розібралася, чому так. Але я думаю, що тему з тим, що капелюхи дуже пасують до стилю сафарі, і загалом я би сказала, що капелюхи мене і надихнули на те, щоб зняти таке відео, тому що от я запланувала в'язати ще одну федору і зрозуміла, що хм, чому б не розповісти про свій улюблений стиль літнього одягу. Ще одна річ, яку ви можете зв'язати в стилі сафарі, мені здається, що тут дуже класно спрацює якраз принт е, якийсь е, тваринний, чи зебра, чи той самий жираф, чи леопард. Це пояс із рафії, або, ну, не обов'язково з рафії, може бути із бавовни, пояс, ремінь, пояс, так, для джинсів, для шортів якихось в стилі сафарі з клапанами, з кишенями, щось таке. Я не знайшла референсів таких, але я додам вам картинки візерунків, як я це уявляю, і мені здається, що Ну, це була би дуже особлива і дуже така ексклюзивна річ, якої б нікого крім вас не було. Та й загалом, в принципі, я не пам'ятаю, чи я розповідала про свої ремені з рафії, я думаю, що я тут додам підзйомку. У мене два ремені з рафії, рафії Хаманака, з принтом вона, і один з них коричневий так точно дуже сильно вписується в цей стиль. Синій, ну так, я би сказала, що не ідеально, от коричневий з такими переливами кольорів піску, мені здається, що дуже пасує до сафарі. І третій, третій пункт – це, звісно, сумки. А, маленькі і великі. Щодо сумок, то знову ж таки, якщо брати оці невеликі сумки а-ля як сумка для мобільного телефону, чи сумка-чохол для мобільного телефону, я покажу вам не в'язаний варіант з зеброю, але мені здається, що дуже легко теж зробити, стилізувати це все, якось перетворити це в своїй уяві з речі, яка тільки от зі шкіри, цілком вона може бути, чи там замінника, вона цілком може бути з рафії чи з бавовни зроблена з принтом, і мені здається, що це теж може стати такою родзинкою. Або ж великі сумки, в принципі, для сафарі, що характерно, сумка, вона може бути трошки така потерта, пом'ята, тобто не, не в сенсі вим'ята, а в сенсі, що вона може бути не структурованою, не мати чіткої форми. Тому я думаю, що будь-які от з рафії таких кольорів сумки теж, в принципі, можна писати, або, наприклад, оці сумки, які кругленькі, такого типу, як я в'язала. Якщо ви не бачили моє відео про сумки, то подивіться, будь ласка. Там, де я в'язала з джгута велику сумку круглу, мені здається, що така маленька, не обов'язково з джгута, з рафії, вона цілком би вписувалася в стиль сафарі, і загалом такі кольори дуже гарно грають, одразу вони створюють оцей настрій цього стилю, не обов'язково навіть одяг має бути в цьому стилі. А, а крім того, можуть бути і от такі сумки, як я вам зараз показую, з принтом, е, теж тваринним, і е, можна експериментувати, тому що, я ж кажу, якщо одягнути, от, наприклад, таку сорочку, якісь шорти, е, хакі в тому стилі, то будь-яка сумка <laughs> такого кольору, вона вже буде плюс-мінус десь вписуватися в цей стиль сафарі. І загалом мені ще дуже подобається те, що я в'язати не буду, але якісь такі молочні топи в'язані, коли вони йдуть з шортами хакі або з якимись такими штанами е, подібних кольорів від хакі до якогось, е, не знаю, гірчичного або коричневого, або з якимись м, штанами типу чіноси, завужені донизу, теж таких гірчичних коричневих кольорів. То мені теж здається, що можна дуже класно стилізувати і зробити якийсь такий сафарі стиль. І Додати туди, наприклад, тут молочна майка, пояс е, якийсь леопардовий чи з іншим принтом, е, штани ці чинос якогось такого пісочного кольору, сумка, не знаю, якась отака, і сандалі, типу оцих, які були дуже популярні, я не знаю, як вони називаються, з канатами. Або щось, або щось типу. Хоча, до речі, і сандалі цілком можна зв'язати. До теми в'язання взуття я вам залишу посилання на сторінку, де дуже класне взуття в'яжуть, це українки в'яжуть, там майстер-класи, мені здається, можна купити. Я не пам'ятаю, чи там є якісь сандалі, але там точно є дуже класні, щось з букле там було класне, я вже забула. Але я вам залишу і вставлю, думаю, тут картинку, що мені сподобалось, це не до теми сафарі. Я просто собі так пригадала. В принципі, і взуття теж можна спробувати зв'язати, хоча це буде не дуже класичне сафарі, тому що стиль сафарі передбачає якісь такі, типу, чоботи, шкіряні високі чоботи чи щось таке, тому що, ну, по пустелі в босоніжках ходити так собі ідея, але, в принципі, якщо модифікувати і якось е, адаптовувати до міського стилю, то, мені здається, такі от канатні босоніжки або якісь, не знаю, босоніжки теж такого типу, як я в'язала, я вам додам фото. У мене була готова підошва, я просто робила надв'яз-, надв'язування з рафії, то, мені здається, вони теж класно впишуться в цей стиль. І останнє, що хотіла сказати, це не до теми в'язання, але просто натхнення до стилю. Я думаю, що я постараюся, принаймні, як мені буде виходити, в цьому випуску вийшло, додавати ще якесь натхнення у вигляді фільмів або інших культурних продуктів. І сьогодні у нас натхнення – це фільм із Африки, це фільм, мені здається, що з вісімдесятих років, вісімдесят сьомий, можливо, рік, я не впевнена, в якому грає Меріл Стріп, і фільм за книжкою Карен Бліксен з Африки одноіменної. А, і мені здається, що навіть пробувала її читати або прочитала, але точно пам'ятаю, що фільм мені сподобався більше. Є така категорія книжок, в які, за якими фільми зняті і набагато краще, ніж вони самі. І там дуже красиві африканські пейзажі, там дуже такий меланхолійний настрій цього фільму, дуже красива Меріл Стріп, я вам додам картинку, ви зрозумієте, про що я. І я загалом дуже люблю Меріл Стріп, не скажу, що це моя улюблена акторка, але фільми всі, які я з нею дивилася, мені всі сподобалися. Тому щиро вам раджу цей фільм для такого, не знаю, натхнення, тим паче, що він дуже літній, дуже такий, ну, як на мене, настроєвий. Ось, і якщо у вас є якісь, до слова, ем, фільми, не знаю, е, книжки, які вам нагадують цей настрій. Я, до речі, ще знаю, що є фільм з Ніколь Кідман за книжкою «Королева пустелі», але я його не бачила, я теж знаходила фото Ніколь Кідман, думаю, що додам вам тут, або тут, <laughs> не знаю, з якого боку я вставляю, де є більше місця. Е, то я додам вам картинку з цього фільму, не можу нічого про нього сказати, але точно знаю, що він існує. І в українському перекладі книжка теж є, бо книжка Карен Бліксен не впевнена, що є в українському перекладі. От.
На цьому це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво. З питань, <laughs> які до вас, напишіть, чи подобається вам стиль сафарі, і що би ви додали в свій персональний стиль з того, що я розповіла, загалом, чи в'яжете гачком, чи хотіли би навчитися в'язати, в'язати гачком, і що би могло стати стимулом, щоб навчитися, наприклад, капелюхи. <laughs> Варіант чи не варіант. От, я вам дякую за увагу, до нових зустрічей, бувайте!